Одного разу до Ісуса привели жінку, спійману на перелюбі, і вимагали від Ісуса винести їй смертний вирок, тому що згідно приписів Мойсея ця жінка мала бути укаменована, побита камінням на смерть. В той момент Ісус нахилився до землі і щось писав. Писав пальцем на піску. За свідченням деяких богословів, Ісус писав на піску гріхи тих, які привели цю жінку. Але в той момент Ісус так само молився. Молився до Отця Небесного, яке рішення прийняти, тому що згідно цієї ситуації хтось один мав померти. Або мала померти жінка, згідно припису Мойсея, або мав померти Ісус, який порушив би закон Мойсея так само, тому що згідно закону Мойсея жінка мала бути укаменована. Тому Ісус в той момент шукав мудрості. Мудрості, як поступити в цій ситуації. Тому що, властиво, мудрістю є не знання, але мудрістю є вміння застосувати знання. І Ісус в той момент молився, щоб Отець Небесний дав йому цю мудрість, мудрість винести правильне рішення. І після молитви до Отця Небесного Ісус каже: «Хто з вас без гріха, хай перший кине в неї каменем». І всі почали розходитися і кидати каміння на землю, те каміння, яке вони тримали у своїх руках. Ця євангельська історія навчає нас, дорогі в Христі брати і сестри, найперше не бути суддями інших людей. Бо перше ніж судити іншу людину, подивімося у наше життя. Чи ми є без гріха? Чи ми можемо судити іншу людину, коли ми самі є в гріхах? Це перше. А друге, потребу застосовувати ті знання, які ми маємо. Бо ми можемо знати дуже багато, бути розумними, але не бути мудрими. Тому що, властиво, мудрість – це є вміння застосувати знання, а цю мудрість може дати тільки єдиний Господь, який є на небі. Тому у всіх життєвих ситуаціях вчимося розпізнавати Божу мудрість, не застосовувати людські знання і приписи, бо вони часто є недосконалі. Але в будь-якій життєвій ситуації найперше не судити людину, А друге, вміти проявити мудрість, яка походить з неба. Шукаємо в цей час посту тієї мудрості, щоб всі наші вчинки були мудрими. І Господь вказував нам, як маємо цю мудрість застосувати по відношенню до інших людей, які трапляються у нашому житті. Амінь.